Вітання! З вами Таня і це стюардеське чаювання. Сьогодні ми будемо з вами не просто пити чай або каву, а поговоримо про досить важливу тему, яка турбує більшість дівчат в авіації – це кар'єрний зріст. І я поділюся своєю історією та досвідом, і що б я порадила тобі на старті. Що б я порадила? Почнемо з того, як я потрапила в авіацію. Чи це було обдумане рішення? Напевно, так. Я досить довго про це мріяла, я читала багато про це, дивилася різні влоги, блоги стюардес. Але коли я прийшла в авіацію, у мене було таке ставлення, що я один-два роки політаю, ну і все, і перестану. І так у більшості бортпровідників і відбувається. Власне, ви приходите літати, думаєте, та я тут трошки там закрию свою нехай фінансову якусь мету, тому що ця робота непогано оплачується, або я поподорожую трошки світом, ну і далі собі піду. Тут стається найбільша помилка. <laughs> Насправді, коли ти обираєш якийсь новий кар'єрний шлях, дуже важливо ставити мету. Тобто, а куди ти рухаєшся? Наприклад, якщо ти юрист, ти знаєш, що я починаю працювати помічником, потім там, в юридичній практиці для того, щоб відкрити своє юридичне агентство. Ну, наприклад, в авіації все трошки не так. Більшість людей приходять без мети, недооцінюючи, що ця сфера насправді може подарувати тобі багато можливостей. І, тобто, приходимо з запитом «політаю рік-два», це все затягується досить надовго. Майже всі мої колеги, знайомі подруги літали років п'ять-шість, а то і більше. Я, власне, в авіації вісім років. І хочу сказати, що піти не так-то й легко. Тебе повністю, немов окутує ця авіація зсередини і ззовні. Всі твої друзі – це працівники авіації. Всі новини, всі якісь рекомендації щодо якогось контенту, який ти споживаєш, це все авіація. Тобто кругозір повністю закривається. Я тут говорю про кар'єру саме. Коли ти починаєш літати, тобі все подобається, ти політав два роки, такий, а ну я ще політаю рік, і це все затягується на вісім, десять, п'ятнадцять років. І ми е, залишаємося з тим, що професійно ми, по суті, не придатні залишити цю сферу. І чому я це кажу? Тому що більшість компаній, роботодавців, особливо в Арабських Еміратах, вони не сприймають як досвід роботи бортпровідником чимось е, вау, що ти можеш одразу піти, наприклад, особистим помічником, або ейч ар, або, або, або. Тобто в тебе насправді не вистачає професійних якостей е, і, точніше не так, в тебе багато якостей, скілів, але це soft skills. А таких професійних кваліфікацій а, немає. І тут е, ти сидиш і думаєш, ну окей, я вже в компанії, ну нехай п'ять років, а що далі?
Ну, ми одразу переходимо до теми, як же ж виглядає кар'єрний зріст у авіакомпанії. Для мене кар'єрний зріст це в авіакомпанії це щось таке, що тобі обіцяють, але ти цього ніколи не бачиш. Тому що коли я тільки прийшла в Emirates, нам обіцяли: клас, ви до нас приєдналися, вітаємо, буде кар'єрний зріст. Але я пролітала чотири роки в економі, пролітала два роки в бізнес-класі, і типу це вже шість років кар'єрного зросту як такого немає. Чому? Навіть той апгрейд на бізнес-клас, це не через те, що ти дуже класний бортпровідник і в тебе реально класні там якості, ти знаєш, як комунікувати з пасажирами, ти дуже відповідальний, ти знаєш на пам'ять всі наші правила там і так далі. Ні, це просто тому, що прийшов час, твій табельний номер, стаф номер вже підходить до того, щоб тебе підвищили. І це мене особисто, як людину, яка дуже активна і амбітна, це мене демотивувало дуже сильно, тому що я розуміла, що я літаю в економі дуже довго, і типу, окей, буде бізнес-клас, але далі невідомо через скільки. Тобто, ви розумієте, про що я? Не залежить, як сильно ти стараєшся і вкладаєшся в цю роботу, тебе не підвищать. Ем, і які взагалі є ступені, якщо ти бортпровідник, підвищення та, по кар'єрі, це ти працюєш в економі, далі в бізнес-класі, перший клас, cabin supervisor і purser – це старший, старший бортпровідник, менеджер літака, так би мовити. Я говорила з багатьма бортпровідниками, які приєдналися до компанії в різні проміжки часу. Наприклад, у мене так сталося, нам обіцяли швидкий апгрейд, його не сталося через корону. Я застрягла в економі на чотири роки, деякі з моїх колег застряли в бізнес-класі на шість років, а також я літаю з супервайзерами, які, увага, тільки супервайзери тринадцять років. Вони ще навіть не дослужилися до найстарших бортпровідників. І на питання чому казали, що або дуже жорсткий відбір і невідомі критерії, або ж е, просто час не прийшов. Ну, типу, стаф номер ще не підійшов. Ну, і це, як на мене, трохи демотивує. А які ще є варіанти? Можна, так, кажуть, там бути потім рекрутером, набирати бортпровідників, можна працювати в офісі, можна працювати е, тренером. Ну, е, до речі, тут така ремарочка, що якщо ви думаєте, що ви можете потім працювати в аеропорту е, граундстафом, це правда, ви можете, але зарплата набагато нижча. Тобто для мене це не кар'єрний зріст. Кар'єрний зріст – це коли за твої е, певні досягнення тебе підвищують, ти якось виділяєшся, е, і тобі навіть підвищують заробітну платню. Це відбувається лише на етапі, коли ти бортпровідник. Так, з кожним апгрейдом тобі підвищують заробітну платню, і це класно. Але якщо ви думаєте, що потім можна перейти в офіс працювати, і там буде набагато краще, на жаль, це не так. І Далі я не хочу одразу ремарочка, я не хочу, щоб ви думали, що я вас так негативно налаштовую. Я вам потім розкажу, що треба робити для того, щоб все-таки якось розвиватися, та, в кар'єрі в авіації, якщо вам це цікаво. Але та, реалії, якщо ви просто хочете прийти літати, кар'єрного зросту як такого немає. Особливо, якщо ви е, вирішили піти з цієї компанії, там, де ви зараз літаєте, знаєте, що в нову авіакомпанію вас не візьмуть на ту саму посаду. Ви розумієте, про що я? Тобто, якщо ви юрист, ви можете піти, там ви вже там провідний юрист на якійсь класній фірмі, ви можете потім перейти на ту саму посаду в іншу компанію. В авіації так не працює. Зараз є лише одна авіакомпанія, яку я знаю, це нова компанія в Саудівській Аравії. Вони набирають бортпровідників у свій грейд. Тобто, якщо ви працювали в бізнес-класі, вас візьмуть бізнес-клас. Більше я такого не знаю. І це теж демотивує. Тобто ти можеш пропрацювати шість років, вісім-десять, і потім тебе знову візьмуть в економ. Ну, який тут кар'єрний зріст? Ну, я думаю, ви самі розумієте. Ну, я думаю, вам зрозуміло, який є кар'єрний шлях у бортпровідника, але є невеличке розгалудження, та, наприклад, ви бортпровідник економу, ну, будь-якого класу, ви можете піти на тренера. І там зарплата зберігається, але це знову-таки як пощастить. Тому що, наприклад, на тренера в іншу якусь компанію вас не візьмуть. А на тренера у своїй компанії дуже-дуже рідко відкриваються ці позиції. Наприклад, колись відкрилися позиції на Safety Emergency тренерів, і це було лише для супервайзерів і персерів. Але там також потребували, щоб у вас попередньо був якийсь досвід роботи в п'ятизірковому готелі або ресторані, щось таке пов'язане, або ж освіта якась така. І це типу теж розчаровує, тому що ти розумієш, що за стільки років роботи ти вже дуже розбираєшся в сервісі, і ти знаєш, як це викладати. А ще я, наприклад, в минулому викладач, типу, у мене є техніки викладання, я це вивчала. У мене досвід викладання, а це їм не підходить. Тобто тут, коротше, такі штуки, ну, ми зараз з вами перейдемо до порад, і тоді я вам більш з позитивного, більш з позитивної сторони ми на це все подивимося. Та, тобто дуже складно знайти якусь роботу всередині в плані, якщо ти хочеш бути тренером, тому що дуже рідко відкриваються ці вакансії і не так часто е, ти потім ще на них можеш підійти. Далі ми поговоримо про роботу в офісі, наприклад, там адміністратором, або якщо ти хочеш перейти працювати в аеропорт, або е, набирати бортпровідників. Та, це найцікавіше, тому що наче в тебе є класний досвід е, в плані, ти вже знаєш різний тип колег, ти знаєш, що потрібно для того, щоб стати бортпровідником, ти класно скануєш людей у натовпі. Тобто, по суті, класно бути якимось ейч ар і рекрутером. Але є одне але. Знову таки, потрібно мати освіту.
Ну, а тепер е, до більш позитивних моментів. Наприклад, е, що ж все-таки потрібно для того, щоб е, вас підвисили в плані, щоб ви перейшли на якусь іншу роботу в цій сфері. Я би радила, як тільки ви взагалі приходите в якусь таку, да, компанію, потрібно думати наперед, а що я вмію, тобто який в мене бекграунд. Якщо ви раніше вчилися там на H R, треба одразу думати, ага, тобто мені потрібно якось підвищувати кваліфікацію в H R, проходити якісь курси, отримувати міжнародні якісь сертифікати, типу C I P D, і рухатися в цьому напрямку. Або ж ви приходите, от як я прийшла, це, знаєте, робота над помилками. Тобто я прийшла, і в мене був досвід лише викладання англійської мови. А з цим досвідом, по суті, я думала, я піду на тренера, мене візьмуть, бо в мене є досвід викладання. Це не так. І я зрозуміла, що моя помилка була тим, що я одразу для себе не визначила, чим би я хотіла займатися далі. Тобто класно літати, відкладати гроші і знати, що ти тут не назавжди, що ти працюєш над якоюсь метою. Це дуже важливо. Дівчата, хлопці, я вас просто дуже прошу. Якщо ви йдете в авіацію, це офігенний досвід. Я просто дуже за нього вдячна. Це щось нереальне. Я, як людина, дуже змінилася. Якщо вам цікаво, я можу потім записати відео на цю тему. Але, будь ласка, будь ласочка, працюйте над собою, не думайте, що це назавжди, не думайте, що клас, я буду літати і це так прикольно. Ну, я би, чесно, якби я була, знаєте, цим спеціалістом, який вводить нових бортпровідників у курс справи в компанії, я би одразу казала: будь ласка, шукайте, чим би ви ще хотіли займатися, бо це не назавжди. Е, от. Е, з порад також заходьте на сайт авіакомпанії внутрішній. У кожній авіакомпанії, я впевнена, є база, і взагалі у кожній компанії, як internal vacancies, тобто це якісь такі внутрішні вакансії, які пропонують зазвичай працівникам компанії, не новим якимось людям, а саме працівникам. Тому теж вивчайте, дивіться, що вам цікаво, які там необхідні кваліфікації для цього, і починайте навчатися. Отримувати сертифікати, проходити якісь курси, йти на стажування якесь, якщо є можливість, спілкуватися і так далі. Тому що авіація дуже сильно затягує, і потім виходить так, це те, що сталося в мене. Я в авіації вісім років, та? Навколо мене лише бортпровідники. І це е, трошки закритий кругозір в плані розвитку кар'єрного. Тому що особливо ті, хто довго літають, зрозуміють, ви сидите на кухні після сервісу і просто розмовляєте про те, які ви стомлені, як би ви хотіли змінити роботу. І ти питаєш навіть деяких людей, а чому ти не міняєш? І я така сама була.
А, ну тому що що я буду робити, куди мене візьмуть? У мене ж немає досвіду. Але люди не розуміють, що чим більше ти в цій атмосфері знаходишся, тим більше ти пускаєш коріння, і дуже важко і болісно потім це коріння виривати. Це я вам кажу. Це знаєте, от я сиджу в лісі зараз, тут стільки дерев, скільки їм вже років, скільки вони вже тут коріння своє пустили. Уявіть, наскільки важко вирвати це дерево. Ну, тобто, так, <laughs> я вам таку м, аналогію провела. Обов'язково розвивайтеся, обов'язково підвищуйте свою кваліфікацію. І навіть якщо ви не хочете розвиватися далі в авіації, думайте, чим ви займатися паралельно. Відкрити якийсь бізнес, е, можливо, е, part-time щось на віддаленому робити. Якщо ви класно малюєте, починайте виконувати хоча б одне завдання на фрілансі веб-дизайнера або там які ще є, да, моменти там для людей, які <laughs> малюють. Або якщо ви викладаєте англійську, візьміть одного-двох учнів і продовжуйте викладати англійську, для того, щоб не загубити цей досвід, тому що це дуже-дуже важливо. Все, я думаю, тут все з цим зрозуміло. Е, також е, хочу сказати, <laughs> що, та, вибачаюсь одразу, що я така була негативна трошки, але це, знаєте, я хочу відкрити очі на це, щоб люди знали, що це не просто, це насправді серйозні речі. Тому що ти можеш перестати літати за станом здоров'я, не дай Боже, ти можеш просто втомитися і вже вигоріти, тобі не подобається ця робота, а ти не знаєш, що далі робити. Тому що, вибачте, жити за щось нам все-таки потрібно. Також я погоджуюся, є люди, яким комфортно завжди бути на одному місці і працювати в одній тій самій сфері або на тій самій посаді, і це також нормально. Я знаю деяких бортпровідників, які, увага, вони в компанії вже близько десяти років і вони досі працюють в економ-класі за власним бажанням. Або є бортпровідники, які працюють в бізнес-класі і не йдуть в перший клас, бо їм так комфортно, вони не хочуть, наприклад, мати справу з ві ай пі такими вже пасажирами, і це досить велика відповідальність. І це теж нормально. Але головне, будь ласка, коли ви починаєте літати, я знаю, це захват, ви такі вау, клас, не хочеться думати про майбутнє, але тут варто подумати про майбутнє. Так? Запам'ятали, записали. Ну, якщо ви зараз вже бортпровідник, давайте поговоримо про те, чим же зайнятися зараз? Чи варто чекати на підвищення? Або ж варто будувати якийсь план Б? Зі свого досвіду можу сказати, що я просто чекала.
Я е, думала, який сенс мені шукати, чим я хочу далі займатися, якщо я не планую звільнятися. Бо, типу, блін, це ж так відповідально. І, до речі, це відповідально, тому що я е, поступила на навчання на авіаційний менеджмент, і, уявіть, я там заплатила, можливо, за півроку десь. Я майже, ну, нічого там не проходила, лише перший модуль закінчила. Через те, що всередині, по ходу, я, я якось я хотіла, бо я думаю, це ж логічно, я в авіації, тобто мій єдиний шлях – це розвиток в авіації, мені потрібно отримати освіту. Але насправді в мене був такий супротив, і я зрозуміла, що по ходу я не хочу цим займатися. Типу, працювати в якійсь іншій сфері, там в офісі, в сфері авіації. Потім я в якомусь подкасті почула, що якщо у вас немає приблизного як окреслення такого, та окресленого плану на майбутнє, на десять років, то це означає, що ви просто проживаєте своє життя дарма, ви марнуєте своє життя. І я така спочатку, блін, блін, це фігня, фігня, десь я там, може, два місяці, три пройшло, і потім я сіла і така, а ну давай, Таня, спробуємо. Напишемо твої плани на майбутнє. І щоб ви розуміли, одним з перших планів, <laughs> які в мене були, це звільнитися з Emirates. Отак, от, да? Як моя підсвідомість, недаремно кажуть, коли ти багато пишеш, щось може вилізти, про що ти, ну, чого ти не очікував. Е, далі я там розписувала, більше було по магазину прикрас, та, хто не, хто не знає, в мене з сестрою є онлайн-магазин прикрас в Дубаї. І, типу, у мене там були плани по прикрасам, по розвитку блогу, ютубу. Але, уявіть, не було згадки про авіацію. І тут я зрозуміла, ага, я маю викреслити е, цю освіту, авіаційний менеджмент, тому що вона мені не потрібна. А далі я почала більше заглиблюватись в себе, я зрозуміла, е, що мені дуже цікаво реально вести Ютуб. І, типу, нехай на цьому сильно не заробиш, особливо на початку, але це те, до чого в мене просто горить, і я хочу це робити. Мені потрібна, наприклад, якась така робота, можливо, повернутися в викладання англійської мови. Я взагалі люблю ділитися своїм досвідом, своїми знаннями з людьми, тому я думаю, що, в принципі, це непоганий варіант. Тож я вам дуже раджу сісти, виділити якийсь час і розписати приблизний план на десять років. Як ви бачите своє життя? І буде, до речі, складно, бо перші два-три роки було легко, а далі, але чим вам треба реально задуматися, навіть один пункт якийсь написати на кожен рік, але ви зрозумієте, що, можливо, те, де ви зараз знаходитесь, воно вам взагалі не потрібно. Або ж навпаки, воно вам дуже потрібно, і ви хочете в цьому розвиватися.
Тому що, коли, знаєте, бачиш вже, там, наприклад, я хочу бути там менеджером бортпровідників в офісі, то ти такий, ага, то це входить ще в мій план, я хочу там через п'ять-шість років цього досягнути. Тоді я буду над цим працювати, я піду отримувати освіту, я буду більш детально налагоджувати внутрішні нетворкінг, контакти там з моїм менеджером і тощо. Тобто, розумієте, да, про що я? Це дуже корисно. Ще, що я можу вам порадити, для того, щоб визначитися все-таки, ким би ви хотіли бути, коли виростете, <laughs> от, це повернутися в дитинство, подумати, а що у вас реально класно виходило робити. От в мене дуже класно виходило писати сценарії на різні постановки. А, дуже класно виходило приймати участь там в різних таких позакласних заходах, щось організовувати, бути ведучою, грати там якісь ролі в цих постановках. Тобто я любила писати, я любила писати пісні, знаєте, ці мінусовочки, і потім там у нас була команда ка ве ка в школі, і я писала е, пісні. І, типу, це теж класний, класна навичка, типу, блін. Взагалі, я зрозуміла, я дуже люблю писати, в мене багато є невеличких оповідань, віршів. Типу, можливо, я взагалі хочу написати свою книгу. І так, я розумію, що зараз, в даному моменті, це здається чимось неможливим, що, знаєте, як я вже сказала, ми дорослі, хочеться одразу, щоб нам платили за, за те, що ми робимо, бо треба на щось жити. Але через те я вам і раджу почати відкладати, коли ви літаєте, та? Відкладайте, звісно, насолоджуйтесь, але відкладайте гроші, щоб у вас після того, як ви підете з авіакомпанії, ну, було хоча б три місяці на те, щоб е- попрацювати над своїм проектом, чого б вам реально хотілося. І, вибачаюсь за цей звук, е- от, щоб та, ви подумали над цим проектом, подивилися, чи є якийсь потенціал, і е, чи ви продовжуєте над цим працювати, чи ви йдете на якусь таку базову роботу, яка не дуже вам високо буде за це платити, але вона вам допоможе далі розвинутись е, у тому, що вам подобається. Зрозуміли? Ну, наприклад, мені подобається писати вірші, там, нехай я хочу написати свою книгу. Мені потрібно зараз знайти роботу, щоб мені було що їсти, де жити. Що мені варто зробити? Шукати якусь вакансію, наприклад, помічника в, в журналі якомусь, в якійсь газеті, в якійсь такій компанії копірайтингу, де потрібно це все, щоб я отримала певні навички. Та ну, блін, ці дровосеки, лісоруби. Дякую. Коли я роблю паузу, вони замовкають. Перерва на чай.
Варто, е, повертаємося до цієї техніки, що варто виписати, чим ви класно займалися там в дитинстві. Можливо, ви офігенно малювали, вам це дуже подобається. То, може, вам реально потрібно стати е, дизайнером, там, веб-дизайнером або фотографом, а, щось таке. І я знаю, воно звучить, типа, блін, я що, можу на цьому реально заробити кошти? Та це треба стільки часу, щоб воно пройшло. Через те бажано мати подушку безпеки фінансову і е, далі там десь іти і підробляти помічником-асистентом для того, щоб набратися досвіду і паралельно займатися своєю справою. Бажано розробляти план Б вже коли ви літаєте, а не після того, як ви перестали. <laughs> Чому? Тому що е, наш графік дуже-дуже гнучкий насправді. У нас набагато більше вільного часу. Я знаю, знаю, що більшість цього часу ми просто спимо або лежимо в коматозі і ми не можемо встати. Але в мене є колеги, які дуже талановиті. Одна має власний магазин одягу, інша колега, вона е, займалася нарощуванням вій, бровками на дому, і потім е, наробила собі базу клієнтів, а в нас бортпровідників дофіга, ви розумієте. Вона потім пішла і вже full-time працює е, в цій сфері. Е, також є одна дівчина, дуже талановита фотограф, е, вона завжди всіх фотографує, коли вона кудись летить у відрядження, там в неї якісь зйомки, тобто вона розвивається, в неї вже є клієнтська база, в неї є е, роботи, е, типу портфоліо. І, типу, якщо вона реально їй набридне літати, вона просто звільниться і буде нормально працювати, на цьому заробляти. У мене є подруга, яка теж звільнилася з Emirates, вона паралельно вела сторінку з вивчення англійської мови, і в неї було, ну, там, можливо, декілька студентів онлайн. Коли вона звільнилася, в неї ж знов-таки була вже така невеличка клієнтська база, і вона потім повернулася повністю до викладання. Ну і наостанок хотілося б сказати, що кар'єра в авіації – це не обов'язково життя виключно навколо авіакомпанії, кар'єрний зріст винятково в авіакомпанії. Пам'ятайте, що є ви, ніколи не асоціюйте себе з своєю роботою. Тобто я раніше приходила і казала: о, привіт, я Таня, я стюардеса. Ну, типа, да, якщо це умісно було. А це неправильно. Я розумію, що зараз я можу сказати: привіт, я Таня, і я дуже люблю ділитися своїм досвідом з людьми, я дуже люблю писати вірші, писати есе, я дуже люблю робити контент, дуже люблю спілкуватися, нетворкінг. Ось хто я насправді, а не Таня стюардеса. І вам варто це запам'ятати. Твоя цінність – це найвища цінність в цьому світі. І твоя цінність вимірюється не тим, ким ти працюєш, а тим, хто ти насправді є. Я вам дуже дякую за перегляди і дуже буду вдячна, якщо вони перестануть пилити. Дякую. І дуже буду вдячна за ваші коментарі. Будь ласка, залишайте коментарі, особливо дівчатка-бортпровідниці, які вже досить довго літають. Напишіть, як ваш кар'єрний розвиток, як ваш кар'єрний зріст, що ви думаєте на цю тему, що ви можете порадити. Можливо, є дівчата, які вже вийшли з авіації, і напишіть, чим ви зараз займаєтесь. Це буде дуже-дуже цікаво прочитати. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь обов'язково і до зустрічі на наступному чаюванні. Па-па!